Коломийщина має своїх кулібінів. У цьому переконуєшся, коли відвідуєш виставку творчості учнів шкіл району. Понад півтисячі експонатів яскраво підтвердили це. Не всі винаходи юних коломиян залишаються поза увагою. Деякі з них патентують та впроваджують у виробництво. Із талановитими школярями, авторами унікальних робіт, спілкувався Богдан Малецький.
Школярі з Печеніжина та Ковалівки завжди серед лідерів гуртків технічної творчості. Вони щороку є учасниками обласних та всеукраїнських конкурсів. Неодноразово роботи учнів цих шкіл ставали призерами на найвищому рівні. Цього року печеніжинські хлопчаки презентували дві роботи – слюсарний стіл з пристроєм для обпилювання та самокатку Kylibinu. Автор першого виробу – восьмикласник Тарас Чемерис. Його роботи вже були учасниками всеукраїнських виставок.
Я виготовив пристрій для контролю за опиленням. Я хотів цим сказати, що е, коли дитина, от, наприклад, він е, опилює матеріал якийсь е, і тримає напильник нерівно, загорається лампочка і включається звук. Якщо у другий бік нахил іде, так само включається лампочка і звук. Коли е, людина, дитина дійшла до певного рівня, загораються дві лампочки і е, починається пінькотіти. Е, отже, я хотів цим сказати, щоб е, це так є і пристрій, і тренер, щоб дитина тренувалася, як класти правильно напил.
Ще одну роботу Тарас зробив спільно з дев'ятикласником Юрієм Луцаком. Останній у гуртку займається лише рік, однак вже зараз розуміє, що технічні навики в житті йому знадобляться. Про свою роботу розповідає з гордістю.
Я з колегою вирішив створити так званий макет, таку копію цього самокату на гуртку. Як ми бачимо, він є трьохколісним, він має дуже багато систем. Це такі системи, як керування, гальмування, тут є храповий механізм, є горизонтальний маховик, який дозволяє педалям здійснювати холостий хід. Є гальмівна система і є своєрідна коробка передач.
Учень Ковалівської школи Юрій Захарченко змайстрував верстат, який виготовляє вішаки. Колись для цього потрібно було кілька апаратів та працівників. Тепер він самотужки за урок може зробити дві пари плечиків. Якістю вони нічим не поступаються фабричним.
Це ще давно виготовляли на різних цих, на різних верстатах, але це треба було дуже багато чоловіків, щоб це зробити. А ми це об'єднали в одну, один апарат.
Дитячі винаходи патентують і навіть впроваджують на виробництві. Наприклад, на деяких заводах будівельні блоки виготовляють за технологією колишнього випускника Печеніжинської школи. Як каже вчитель та керівник гуртка селища, багато його учнів обирають для подальшого навчання саме технічні вузи.
Є, звичайно, результати роботи, призери, як ви чули, України, мали другі місця, треті місця.
Пропозиції були по патентуванню, звичайно, ще не повністю це є, але, можливо, над цим будуть думати вони, якщо захочуть діти, то, звичайно, це. Виступають в малих академіях наук Івано-Франківщини, також являються в межах області призери.
Така виставка є традиційною, її проводять під кінець навчального року. Однак спортзал Воскресенцівської школи вже не може вмістити всіх експонатів, які виготовляють школярі. Тому вчителі виробничого навчання запропонували провести захід наступного року біля писанки, щоб всі могли побачити роботи талановитих учнів Коломийщини. Районні чиновники пообіцяли зробити це найближчим часом.